Друзі, ми продовжуємо ранкове шоу «Файний ранок» і не забуваємо, що сьогодні Міжнародний день щастя. А знаєте, друзі, є от ті люди, які справді роблять благу справу для наших, власне, тернополян, для Тернопільщини. І от та людина, яка робить інших людей щасливою, це можна назвати Андрія Савчука, благодійника. Доброго ранку. От що завітали, за те, що знайшли час, щоб нас прийти.
Доброго ранку.
От знаю, що дуже багато до чого ви долучаєтеся. До прикладу, зараз згодом так вже буде йти реставрація у Залужі. Так, архітектурних, можна сказати, вже пам'яток, адже це старе село. І знаємо, що у Збаражі також для костелу ви подарували годинники. І от дуже всім цікаво, знаєте, от благодійники – це ті люди, які мають гроші і, звісно, десь їх беруть. Отож, насамперед хочу запитатися, чим ви займаєтеся насамперед?
Я являюся бізнесменом на території Євросоюзу і так само тут, в Україні в мене дві фірми. Я являюся директором компанії EOLife Group і Тернопільського офісу, очільником компанії EOLife Group. Щоб бути благодійником, то не особо треба заробляти гроші. Треба мати добру волю, бажання і любити те місце, це село, цей населений пункт, цю вулицю, де знаходишся, де проживаєш.
Угу.
Так? Благодійністю займатися, це не означає, що треба викидати велику суму грошей. А хватить підняти папірчик, положити в урну або не кинути бичок, опалок на землю, правда? І це вже є благодійність. Допомогти старшій жінці перейти дорогу, і це вже є благодійність. Тобто навчитися брати на себе відповідальність за ближніх своїх, за тих людей, яких ми видимо коло себе.
Угу. А коли ви насамперед зрозуміли, що пора допомагати іншим, я маю вже на увазі фінансово, коли ви долучилися вже до першого такого фінансового благодійного проекту?
Благодійністю я почав займатися ще з дитинства, так як сам відчув тепло від цієї благодійності дуже від багатьох людей, які мені дуже багато допомагали.
Угу.
Фінансово почав допомагати, напевно, що від своїх, тільки коли почав заробляти гроші, то, я думаю, від 18 років почав фінансово.
Угу. О, знаєте, всім дуже цікаво, багато людей мені говорять, що от ті благодійники, які допомагають грошима, ну не можуть вони так просто свої гроші із кишені викласти. Це ж має бути їм якось вигідно. От ви цей факт спростуєте чи підтвердите?
Я підтверджу, що вигода є однозначно. Вигода то, що я від того получаю задоволення. Так, якби я від того не получав задоволення, я би то не робив. Так? Воно мені приносить тепло серця, радість то дуже велику, що не оцінюється фінансово.
Угу.
Гроші ніхто не дає. Так? Бо всі вважають, що Це є твоя дурна ідея, і ти її собі реалізуєш.
Угу.
А я не потребую, я не хочу ні від кого ніякої копійки, мені хоч би добрим словом, або хоч би не клівітали, не обливали грязь, як дуже часто люблять то робити.
Угу.
Не мішали.
Давайте ми поговоримо про благодійний проект для села Залужжя, так, Збаразького району.
Угу.
А що там згодом можна буде побачити? До чого ви там долучилися?
Ну, зараз так як той об'єкт, він взагалі ні на якому балансі не стоїть, його якоби немає. То зараз на даний момент, так грубо сказати, це є смітник, бо в храмі там є купа сміття, руїни. Саме перше створення громади, так, щоб то передати власність громаді, щоб то не стояло на балансі якихось там державних установ, чи Бог знає кого, хто зможе собі на фоні тому відмивати гроші. Так? Робиться це для громадян села, для громадян міста, району, області, для громадян України, що в будь-який час можуть люди прийти собі, відвідати цей храм, помолитися. Так як мої знайомі підтвердили, що там немає садика, можливо, там і біля цього храму зробимо садик до майбутнього. Бо перед тим отець Петро Новосельський, він підтвердив таку інформацію, що там були сестри-монахині, які утримували садик. А від того, як прийшов тоталітарний режим комуністичний, і монахи, і священники були вигнані, від того часу садика там немає. І цей дефіцит остався. Діточки народжуються, а вони мусять возити їх в Збараж десь далеко і так, і так.
За межі, так? Ну це дуже гарно, що згодом там може появитися садик. А скажіть, а громада дозволяє вам там все робити?
Так, голова села лояльно до того підійшов. Та, він проінформував, що грошей в них немає. Я його запевнив, що нам не потрібно ваші гроші. Нам лише дайте допомогу, якусь моральну допомогу, так? І щоб нам просто ніхто не мішав. Щоб нам юридично допомогли обійти повністю це все, що ту бюрократію, що там треба, ту документацію, щоб просто з тому допомогли. Він пообіцяв, що допоможе.
Угу.
Не знаю, як там вийде.
Скажіть, будь ласка, от ви мені за лаштунками розповіли, чому от багато робите для Збаражчини. Знаю, що ви не тільки для Збаражчини, але зараз ми так говоримо більше про Збараж, Залужжя. От чому так? Чому допомагаєте?
Збаражчина для мене стала рідною. Збаражчина мені колись дала такий притулок. У двох словах про себе. Я народився в Тернополі, я 2 роки виростав в Тернопільському дитячому будинку, малютка. Після чого я був усиновлений в село Сухівці Підволочиського району. І моя мама, вона сама зі Збаражчини, село Шили. У мене родина в Добромирці, в Шилах.
Я виховувався потім, виростав у Збаразькій школі-інтернат. У мене дуже багато друзів. Я прислуговував у Збаразькій римо-католицькій церкві. Тобто воно мені таке рідне. Чуже, але заодно стало мені дуже рідним. І потім в певному періоді мого життя, коли в мене батьки помирали вже, то в 16 років мама, в 19 тато, я остався так на вулиці. Бо то були такі тяжкі часи, 90-ті, і мешканці Збаража і Збаразького району дали мені притулок. Дуже сильно мені допомогли. То в Збаражі сім'я Безкоровайних, Волністових, Плотнікових, потім село Черніківці, сім'я, так, ой, як приємно, сім'я Макух, Смолинець, Кінь і багато-багато інших людей, які мене сильно підтримували, любили і допомагали.
Звідки я родом? <laughs> Дякую.
І практично не дали мені впасти в якийсь такий злочинний світ, де треба було виживати, здобувати ту їду, а не дали мені того шансу, а допомогли мені як морально, духовно, матеріально, так, бо хто чим міг допомагав. І мені це воно таке рідне село. Черніківці, Збараж, Шили, Добромірка, оце воно. І
Загалом, можна сказати, весь район.
та, район, і ця Тернопільщина, бо зараз багато років я за кордоном і дуже, дуже, дуже тягне мене сюди.
Була батьківщина.
Так? Багато людей мріють поїхати відпочивати десь за кордоном. Я мрію приїхати в Тернопіль і просто погуляти вулицями Тернополя, Збаража і Збаражчини. Так, поїхати на могилу до батьків і побути тут. Щось воно мене сюди притягує.
Угу.
То і зараз тут і бізнес маю відкрити, і декілька, і офіс в Тернополі.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще про годинники, які ви подарували для костелу. Так, що це за годинники?
Це годинники, які грають так само курантами, підсвічуються вночі. Дуже файні, дуже якісні, польські, не буду робити рекламу для польської фірми.
Ну, всі задоволені.
Та, я задоволений.
<laughs> Насамперед.
Та, я задоволений дуже сильно, і це я як прислуговував з маленького, то для мене тут таке виглядало цей храм як храм без очей по виколуванню.
Це вже добре.
Я собі мріяв ще з дитинства, як я виросту, зароблю якісь гроші, то я поставлю сюди ті годинники. І з нагоди з тим, що я міг якось би хотів віддячитися для мешканців Збаража, для міста, чимось, бо ж не можу всім віддячити за ту доброту, що я отримав від них, то я вирішив поставити ті годинники, які будуть вічно показувати годину, вічно будуть світити і прикрашати місто і цей храм.
Це символ того, що раніше цей храм вам допомагав, тепер ви допомогли йому.
Храм, місто там.
Розкажіть про інші благодійні проекти, до яких ви долучилися.
Угу. Це дуже багато перераховувати, багато допомагаємо.
Ну, от зараз, от до яких насамперед.
Допомагаємо дитячим будинкам, допомагаємо в зону АТО, безпосередньо і возимо туди допомогу і 128-й бригаді, і іншим, і Авдіївську промзону, Піски, там один раз під обстріли попали.
Угу.
Це один такий теж напрямок. Дітям-сиротам, дітям з ДЦП, відвідуємо школи-інтернати з дітьми з обмеженою можливостями. От таке.
Угу.
Зараз плануємо, що відкрити, якби получилося, так? Що дуже сильно прошу Бога, щоб, дай Бог, щоб то довелося, получити мури з Збаразького монастиря, що біля того костьола знаходиться, і там маємо проект в планах відкрити дитячий будинок. Це один із таких проєктів. Другий проєкт, ну, то йде більш не благодійний, а такий і благодійно-комерційний, то вистрій клініки в село Байківці. Так, плануємо зараз документацію, так, виготовляємо, то іменно більше, що було спрямовано по онкології, по критичних захворюваннях, і так, як це на сьогоднішній день найбільше потребує як і благодійності, і допомоги, і це.
Угу. Тут від Тернополя недалечко, так?
Того я займаюся і страхуванням в компанії Life Group, так як не можеш всім допомогти, а хотів би всім допомогти, то просто можеш підсказати, як себе забезпечити, якщо, не дай Бог, настане якась критична ситуація зі здоров'ям в сім'ї чи якимось таким.
А от загалом, що ви чуєте від людей, коли вони бачать, що ви долучаєтеся до таких благодійних проєктів?
Є слова вдячності, є слова такої нетверезої критики, поливання грязю і так далі.
А чому так відбувається, на вашу думку?
Ну, у мене є декілька факторів таких відповідей. Так? Одні, то, що я їжджу ще в зону АТО, допомагаю, і там є багато так званих сепарів.
Угу.
Так?
Угу.
То вони прилучаються, вони стараються в соцмережах поливати грязю і так далі, так далі. Тут, ну, не знаю. Може, люди, щоб не чути відповідальності, не брати відповідальності на себе, то вони ліпше когось облиють грязю, щоб не приєднуватись до того, та, і сказати, що це є безглуздо, це не є потрібно, там, нехай дбає держава, нехай благодійні фонди, нехай хтось інший, але не я. Так? Або йому то треба, для нього це піар, чи він там щось там, він там.
А скажіть, будь ласка, а що у вас ще в планах на майбутнє зробити? От та ви розповіли про те, що допомагаєте там і садочкам, так, і в зоні АТО. А от що ще десь там на думці у вас є? До чого можна долучитися?
Ну, долучатися можна до всього, правда?
До всього.
Бо біля нас є дуже багато людей, які потребують нашу допомогу.
Тут є з чим працювати.
Зараз на даний момент хочу реалізувати те, за що взявся. Так, це Байківці, Збараж, Залужа, ті проекти доробити.
Угу.
А далі будемо просвіщати далі наші кроки, які я, і так само моя команда приєднується, сім'я допомагає в реалізації цих моїх таких дитячих мрій, планів, зробити світ краще, допомогти.
Я вам хочу дуже подякувати за те, що ви завітали до нас, і насамперед подякувати за допомогу людям, за те, що ви долучаєтеся до таких важливих благодійних проєктів, а так, за те, що ви змінюєте, так, покращуєте архітектурні пам'ятки, які вже давно в занепаді, так їх потрібно відновлювати, потрібно пам'ятати історію і потрібно пам'ятати про наших людей, от, що вони боролися за такі прекрасні землі, і це все потрібно, звісно, цінувати. Я бажаю вам лише вдалого дня, класних проєктів, хай все буде добре. І, звісно, чекаємо ще так, вже коли, власне, в Залужжі відновити так храм, там садочок, чекаємо ще тут, щоб, звісно, побачити от ту роботу. І ще раз, звісно, сказати вам дякуємо, адже це дуже важливо, коли люди долучаються до благодійності.